Вогнеборці у Львові загасили займання у автосервісі. На момент прибуття рятувальників будівля була повністю охоплена полум'ям. У приміщенні були бочки від мастил, акумуляторні батареї та газовий балон, що могли у будь-який момент значно посилити пожежу. Однак вогнеборцям вдалося локалізувати полум'я та повністю ліквідувати займання. Весь процес тривав майже годину. Внаслідок цієї події було знищено два легковика та вантажний автомобіль, а також пошкоджена будівля. Ніхто з людей не постраждав.
Ще одна пожежа у Львові. На вулиці Мазепи горів балкон однієї з квартир. Прибувши на місце виклику, рятувальники з'ясували, що в помешканні перебуває сімдесятидев'ятирічна жінка, власниця житла. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, потерпіла була на кухні при свідомості, але дезорієнтована та налякана. Вогнеборці вивели жінку із небезпечного помешкання на свіже повітря та передали медикам для огляду.
На Львівщині внаслідок Д Т П травмувався велосипедист. Відомо, що двоколісний зіткнувся з мікроавтобусом. Це сталося на дорозі поблизу села Синьковичі. Велосипедиста з травмами доставили до найближчого медзакладу, а правоохоронці наразі встановлюють причини цієї Д Т П. Також відкрите кримінальне провадження.
Чи зникне в Україні світло? І якщо так, то коли? Так звучать одні з топ-запитань, які ставлять жителі нашої держави. Більшість областей лише нещодавно оговталися після ракетних ударів, здійснених росіянами по українських енергооб'єктах. А дефіцит електроенергії таки буде і влітку, і восени, і взимку, кажуть в Укренерго. Торік в Україні була можливість експортувати власну електроенергію до Європи. Тепер же маємо дефіцит.
Джерела цього дефіциту теж відомі – це пошкодження теплових і гідроелектростанцій. Я нагадаю, що жодна велика теплова гідроелектростанція в цій країні не уникнула, не уникла пошкоджень в тій чи іншій мірі. І це, безумовно, ремонтна кампанія, яка продовжується на атомних електростанціях для того, щоб максимізувати їхній виробіток взимку.
Збалансовуватимуть енергосистему, зокрема шляхом включення додаткових енергоблоків на природному газі та імпорту електроенергії з Європи.
Якщо зазвичай влітку у нас надлишок електроенергії буває і профіцит, і ми навіть минулого року могли експортувати електроенергію до Європи, то е, треба розуміти, що цього літа і цієї осені е, у нас і взимку у нас буде більш дефіцитна система, тобто нам потрібно буде її збалансовувати за рахунок певних додаткових факторів.
Для порівняння, раніше, коли атомні блоки переходили у стан планових ремонтів і зупинялися для заміни палива, їх компенсували потужностями великих ГЕС і ТЕС. Цього ж року теплові та гідроелектростанції потребують ремонтів після масованих ракетних атак. Тобто компенсувати виведення в ремонт атомних блоків буде складніше. Це також сприяє дефіциту в енергосистемі. Зазначимо, взимку атомна генерація забезпечувала п'ятдесят п'ять відсотків споживання електроенергії, а з нинішньою ситуацією на АЕС, зокрема на Запорізькій, це стане справжнім викликом.
На Запорізькій атомній станції, яка є найбільшою в Європі, працює шість ядерних реакторів. В даний час чотири реактори зупинені, два працюють в дуже малому режимі, тільки для того, щоб забезпечити себе енергією.
До слова, Укренерго вже залучило близько дев'ятисот мільйонів євро фінансування та сподівається на залучення ще кількасот мільйонів, які стануть одним із тих ресурсів, що допоможуть підготувати енергосистеми до зими. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів. Мати Батьківщина тепер покоїться у території терору. Пам'ятник радянської епохи демонтували у Брюховичах напередодні. Сьогодні ж його вже перенесли до меморіального музею тоталітарних режимів. Скульптура була виготовлена на Львівській кераміко-скульптурній фабриці у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і є пам'яткою історії, зазначили у міськраді. До слова, колекція радянської монументальної спадщини музею території терору складається з п'ятдесяти дев'яти предметів. Це і меморіальні дошки, весь комплекс монумента бойової слави, що був на вулиці Стрийській, барельєфи, вітражі і навіть фрагменти мозаїки.
У Львові поставили на ноги військовослужбовця, який пережив важке осколкове поранення. Тіло бійця було паралізоване, а в голові застряг уламок від міни. Наразі захисник проходить реабілітацію у центрі «Незламні». Розповідає, що на початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до лав Збройних сил, щоб захищати країну від ворога. Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку разом з побратимом натрапили на міну. Вижив лише Роман.
Я пам'ятаю, як я лише як я впав, і все. Я навіть в мене у шум у вухах серйозний. Я навіть не міг думати за нього, за побратима. Я вже сам якось. А потім, коли йшли мої З мої хлопці, то я не, не одразу зрозумів, що це вони.
Каже, спочатку подумав, що це йдуть рашисти.
У мене на такий випадок, випадок була граната. Я тримав її одною, правда, рукою, тому що права вже не, не, не функціонувала. І, е, і потім, потім, але я почув, як почув свого побратима, і це мені врятувало життя.
Побратими його витягнули, а згодом захисника доставили до лікарні, де йому надали необхідну допомогу та витягнули з голови уламок міни. Роман розповідає, що ці події для нього ніби в тумані. Прокинувся він вже у лікарні.
Я пам'ятаю маму, маму, як вона заходила, як, як вона покликала сестру. Це я, я вже був у Києві. Це мене направили спочатку в Дніпро, а потім у Київ.
Потім його доправили до Львова, де з ним почала працювати команда реабілітологів. Чоловік спочатку не міг навіть говорити.
Вдалося його навчити з пересідання на рівно високій поверхні з мінімальною допомогою і, по суті, стояння біля шведської стінки. Коли я починав вже з ним працювати, ми почали вдосконалювати з ним здобуті вже його навики, по суті, відпрацьовували більш самостійне пересідання на крісло колісне і на ліжко, щоб його мамі було легше за ним доглядати. Почали відновлювати стояння і по мірі можливості почали відновлювати ходьбу.
За майже півроку роботи з реабілітологами вдалося досягнути чималих результатів.
Ці ускладнення посттравматичні, які в Романа були, вони обмежували його практично повністю в плані мобільності. Йде мова про те, що він не міг самостійно сидіти безпечно, пересідати, стояти, ну і відповідно ходити. По мірі того, як вдавалося зменшувати оці прояви за рахунок медикаментозних засобів, ми починали працювати над його покращенням функціональності.
Реабілітолог додає, що станом на зараз вдалося відновити його ходьбу. Він вже самостійно пересувається на невеликій відстані. Попереду ще тривалий процес відновлення, але прогнози досить позитивні, зазначають фахівці. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ, Львів.